Вітаю вас, шановне товариство. Значить, сьогодні ми маємо пофіксити цей баг ще тут. Тут уже якийсь другий прикол, і нам потрібно it's data over 99. Ага, збільшити дату до 99. Так, тут вже треба трішки подумати. Дата плюс 25. Тобто нам потрібно сюди додати плюс 25, потрапити. Додати. Так, давайте це приберемо, бо воно реально, воно коли це пікає, то воно мене трішки відволікає. Ну тут, походу, треба це, потім піти направо, отримати дата плюс 25. А потім воно так, походу, ще буде йти по колу, правильно, як я розумію? Ну, здається, так. В принципі, нічого начебто складного. Ану. А, ну так. А, ні, фігня, фігня, фігня. Знову фігня, бачите, бо тут set data to 0. А, ну тоді все ясно, тоді зараз. Тоді зараз. Тоді потрібно зробити інакше. Тоді потрібно сюди поставити пароль. Ні, ой, пароль кажу, телепорт, але ж знову ж таки, а як же нам тоді сюди? А, і сюди. І сюди поставити, точно, і сюди поставити телепорт. От. Він буде йти, телепорт. А сюди почекайте. Ось, ось, все, я зрозумів, так, ось. А, все одно не те, почекайте. А, ось, ось. Зараз, зараз, зараз. Ось це треба сюди поставити, а це, наприклад, сюди, так? О, все, так, набивається, чудово. Значить, нам потрібно, да, давайте її наб'ємо краще побільше, хоча б, можливо, там якихось умовних 100, тобто 200. Є, готово. 225. Так, давайте ще разочок. Так, тепер нам треба. Ой, тепер нам треба подумати, як нам піти. Нам треба потрапити сюди, так? Отже, я йду сюди. О, телепорт. Потім, мабуть, сюди поставити телепорт, він піде сюди. Так, значить, чекайте. Це можна сюди. Отже, значить, він йде сюди, телепорт. Потім нам потрібен телепорт сюди. Так. Потрібен телепорт сюди, він, значить, портанеться. Піде сюди, потім потрібна стрілочка направо, і ми начебто йдемо. Правильно? О! А, ну, до речі, не складно. Не складно. Якщо чесно, чогось мені здалося, що це все куди складніше. Давайте подосліджуємо цей світ, мені чомусь здається, що тут є де походити. До речі, а куди нам взагалі потрібно далі, бо не дуже зрозуміло, якщо чесно.
Він то ходить, але. Slow down. Ага, от, тут ще кудись можна. Давайте реально походимо. Мені просто чомусь реально здається, що тут десь є якесь секретне місце. 100% має бути. Давайте походимо навколо. Або якесь секретне місце, або ось. О, ось, дивіться, вже щось знайшли. Gym, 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 gym. Це типу качалка, так? Ну так, якийсь gym. Тобто це якась качалка. Ну, робити тут, здається, нічого. Тобто це просто якийсь парк, типу парк, качалка, але начебто нічого ніяк не юзається. Ага, в самий край ми не можемо, давайте нагору. Ні, походу я дарма вирішив погуляти тут, чуваки, походу тут взагалі нічого немає. Принаймні враження реально таке. Generate. О! Generate new mascot. Це типу mascot якийсь, так? І це з ним привітатися не можна, це просто типу якийсь чувачок. Ну добре. Ну, здається, все, здається, тут нічого більш немає. Так, отут ми тільки що були, це типу якась качалка чи щось типу того, і вниз він більше не йде, так, тут тупик. Походу нам треба йти, коротше, ось туди, і там якесь завантаження відремонтувати, судячи з усього. На жаль, або я погано шукав, або все ж таки тут реально немає нічого такого. О, господи, тут ще складніше. Так, а ну почекайте. Значить, нам потрібно потрапити до Load Game. А для цього потрібна ця дата більше 99. Ага, сюди нам точно не слід потрапляти, бо як тільки ми потрапляємо, усе стає 0. Тобто це точно буде трагедія, що називається. Ось де набивається ця дата. Ця дата набивається. А я не бачу, до речі. Ось А дата. А, ось ця дата плюс 25. Ось ця дата плюс 25. Нам потрібно потрапити туди. Щоб потрапити туди, потрібна А дата. Ні, не потрібна. А, ось Б дата. Нам потрібна Б дата 99, щоб потрапити до покращення С дати. Тобто нам потрібно покращувати Б дату, виходить, так? А як це зробити, я гадки не маю, якщо чесно. Походу мені доведеться зараз ставити паузу і намагатися зрозуміти, що робити реально. Ну, А дата ось покращується. Плюс 25, а Б дата тільки мінус 25, а мені потрібна over 99. Б дата покращується тут, але як нам туди потрапити? Так, щоб не потрапити до. А, нам потрібно поставити, мабуть, сюди телепорт. Я телепортнуся сюди? Ні. А, коротше, чуваки, нам спочатку потрібно нафігачити А-дату 99, точно. Спочатку нам треба нафігачити А-дату. Дивіться. І як це зробити? А, ну, мабуть, ось таким ось нехитрим чином. Певно, що так.
Так. А, ні, щось не дуже виходить. Так, він же потім фігачиться сюди. Ні-ні-ні, це теж не то. Це теж не то. Ой, божечки. Нам потрібно ось так ось тепер зробити. Ось. Все, а це нехай тут буде, так? Все, так, і воно зараз буде фігачитись. О, дивіться, так, B-дата у нас не буде фігачитись, бо тут мінус 25 і плюс 25, воно буде просто увесь час рівно. А А-дата у нас зараз покращиться. Давайте її нафігачимо, можливо, хоча б там до 200, щоб нам було спокійніше більш-менш. Чудово, так, а дату ми нафігачили. Тепер треба подумати, що нам, значить, треба робити далі. Ой, ми тепер можемо потрапити сюди. Нам потрібно тепер портнутися сюди. А навіщо я це хотів, до речі, зробити, я не пам'ятаю. Значить, нам тепер що? Нам тепер потрібна B-дата. Щоб покращити цю дату, нам потрібна B-дата. B-дату можна покращувати ось тут. B-дату можна покращувати ось тут, плюс 25. Але він зараз піде сюди плюс 25, а потім знову буде мінус 25. Нам потрібно поставити, мабуть, телепорт ще десь сюди, так? Тобто він зараз піде сюди, потрапить сюди. Чи як? Чи може так? Блін, я не знаю, що робити, чуваки. Ось тут зараз я знову щось застряг. Треба якось тут зациклити. Як це зробити? Не пройшло й півроку, хлоп'ята, я нарешті допетрив. Нам потрібно телепорт поставити сюди. Дивіться, значить воно буде йти плюс 25 дата отримувати, телепортуватися сюди, іти сюди, потім стрілочка і так по колу все. Ану. Плюс 25. Все, так, воно буде тільки додаватися. Чудово, значить тепер качаємо B-дату. Ну, в принципі, я ж кажу, якби... Ну, ось ці задачки мені більше подобаються, якщо чесно, як геймплей, аніж ось цей, типу, коли ти там граєш за поні і стріляєш лазером. Все ж таки воно більш цікаве. А як не крути, що називається, такий геймплей реально цікавіший. Так, ну давайте, мабуть, до 200 знову ж таки наб'ємо і, мабуть, на цьому буде досить. Так, є 200. Добре, думаємо, думаємо, хлоп'ята, що... Ой. Та годі, заспокойся, так. Значить, що далі? Нам тепер потрібно покращувати це дату. Ця дата у нас вже тут. Ну тут все доволі просто. Нам, мабуть, зараз потрібно... Нам потрібно, дивіться, телепорт поставити сюди, він якраз сюди піде і портнеться туди. Так, ось, дивіться. І він буде качати це дату. Так. Тепер почекайте. І тепер нам треба це все зациклити. Правильно? Це дата плюс 25, це дата плюс 25. Так, все, значить ми качаємо це дату. Ну все, нормальненько, нормальненько. Розібралися, слава Богу. А не так же воно і складно, насправді. Все, ця дата в нас теж готова. Найголовніше не затупити зараз. Так, годі.
Годі. Значить, нам потрібно що? Нам потрібно сюди. Якось потрапити сюди. А, ну дивіться, нам потрібно, коротше, що, сюди поставити телепорт, finally, go here. Тобто воно начебто нічого не збиває. Воно збиває ось тут, так, to zero, тобто set там така дата to zero, тут воно нічого не збиває, ми проходимо і йдемо до load game. Отже, тут проставити просто стрілочку, тут телепорт, він зараз іде сюди, іде через телепорт і йде туди, так. Ану, ану ж. It's not ready. <laughs> Воно ще не готове. Don't look, не дивися. Круто. О, це ж знову цей котик. Тут тепер є річка. Ticket Lake. А карта, типу, перевернута тепер, бачите? Карта, типу, перевернута. Ну, давайте знову ж таки походимо. По приколу, не знаю. Знову ж таки, питання, куди нам треба. О, а він дивіться, цей підсвічується кактус. А чому? Тобто всі кактуси такі, а цей реально зелений, але ніби ніяк не юзається. Ого. Тут якийсь палац. Ух ти, а це що таке? BUER XE. Вау, це що, бос якийсь? Immortal, смертний. Where am I? Де я? А, так, я згадав. I was created to guard a core file. Я був створений охороняти файл ядра, but this is not a core file. <laughs> Але це не файл ядра. Asmodeus, he took my seat as guardian. Asmodeus, він забрав мою посаду охоронця, смертний. Якщо ти знайдеш Асмодеуса in your travels і у своїх подорожах, tell him my name, скажи йому моє ім'я, BUER. And he will know I am still out there. І він буде знати, що я досі тут. And he will know Vengeance approaches. <laughs> І він буде знати, що він отримує по заслугах, коротше кажучи. Отримає це як плату. Ой, він теж нам дав цей квиток поні. Бачите, все ж таки був сенс побігати по мапі. Я ж кажу, я як сракою відчував, що тут щось таке буде. І ми когось знайшли, якогось чувака на ім'я BUER, і треба буде сказати це ім'я Асмодеусу. Мабуть, ми за це щось отримаємо. Так, ну лазер у нас є, але нічого не відбувається, дивіться. You made it, the final level of adventure mode. Ти зробив це фінальний рівень. Я хотів би більше попрацювати, але ти так добре впорався із цим. Фінальний бос.
If you lose your soul. <laughs> Якщо ти програєш, то твоя душа буде моєю. Ну і веселий смайлик. Ого. Так а я його щось не коцаю, дивіться, я лазером по ньому шмаляю, так? I've done it, я зробив це. Take this portal to the core file. Візьми цей портал до файлу ядра. А цей написав coward, боягуз. І що? Бельбезуб. Йоп твою. Це повна срака, хлоп'ята. <clears throat> Я знімав, знімав випуски, у мене вирубили світло. Так, ось така ось історія. Тож, мабуть, цей випуск буде такий трішки покоцаний, але, на щастя, я якби завжди, коли знімаю, я роблю дві частини у відео, що, в принципі, якраз на такі випадки. Тобто, я думаю, що якщо відео і буде пошкоджене, то там не дуже великий період, там, можливо, якихось там 4 хвилинки будуть там без вебки, або щось типу того. Так, тож, в принципі, так, щоб сильно щось страшне сталося, то ні, ну, але тим не менш, ну, є обставини, котрі залежать не тільки від мене, на жаль, так би мовити. Ну, але це все таке, головне, що оце Херсон звільнили, ну, це я, правда, вже через 2 дні, після цього я про це кажу. Але головне, що позитивні новини є, а то все таке, що там випуск трішки покосився, правильно?
Виїбали москалів, що ще може бути краще?
О, так, до речі, це виходить, я ніколи про це вам вже навіть не розповідав. Давайте зробимо таку невеличку паузу. Виходить же, що я вам знімаю з минулого. Бо я наперед знімаю відоси, от, тобто сьогодні, я вам зараз давайте скажу, сьогодні у нас 13 листопада. Тобто, можливо, що я спілкуюся з вами з минулого, а ви з майбутнього. Бо сьогодні 13 листопада, а цей випуск, скоріш за все, я залю вже, можливо, навіть десь уже у грудні з такими оцими приколами зі світлом. Мені немає навіть коли обробити відео толком, так? Тож, можливо, реально десь 1 грудня там чи у кінці листопада ви це відео побачите. Тобто прикольно виходить, що БОГДАНКО з минулого спілкується зі своїми братиками і сестриками з майбутнього.
Срань! Я знав це!
А, і до речі, я тільки зараз, ви уявляєте, оскільки вже часу пройшло, я тільки зараз помітив, що ось тут ось у лівому нижньому кутку написано 6 з 24 tickets found. Ну, тобто знайдено 6 із 24 квитків. Блін, то мені треба знайти ще реально дофіга квитків, щоб отримати ось цю секретну пасхалку, про котру казали підписники, і це сумно. Бо я не думаю, що гра настільки довга, так? А я навіть половини ще не назбирав. Таке. Ну що ж, давайте битися з босом. До речі, бос реально складний. Бос реально складний. Another demon, this was expected. Бос реально складний. Ой. Ой, бляха! Я ж кажу, бос реально дуже складний.
О, ну ось коли він кулаком б'є, то мені це подобається. О, я. О, нормально. Та здохни, падлю. О, я йому роздовбав щось. Ой! Блін, да він реально дуже крутий, чуваки, я його не пройду, просто. Оці його фігні, це ще таке, так? А ось коли він реально оце починає оце ось так рукою ось цю херню робити. Давайте спершу можемо навіть туди стріляти, га? <clears throat> Ось туди давайте спершу йому стріляти, посередині. Треба ще ж заряд берегти у лазера, бо він того псується і все, і ти не можеш стріляти. Та. О, нормально. І ось давайте нижню йому фігачити. Давайте йому нижню фігачити, так. Ой. Бо оце він. О, нижню йому зафігачили, чудово. Все, все, ми його майже здолали. Здохни, здохни. Здохни. Є! Блін, реально, бос був складний, до речі. Я навіть не очікував, що в такій грі може бути складний бос. Не такий, щоб там прямо срака якийсь складний, але складний. You are a true warrior, ти справжній воїн. <clears throat> А тепер натисни shortcut Let's take down this core file. This core. Давай знесемо це ядро. Take it down. No. You are being led. Ти не бачиш, що видалення цих файлів не дозволить тобі грати в Pony Island. <laughs> Тут типу ангел з'явився, but destroying this file is only way to advance the plot. Але знищення цього файлу єдиний шлях продвигати сюжет. <laughs> Він мочить цього чувака. Ага, мені не треба допомагати, він його мочить, і поки він його мочить, я можу видалити файл. Добре. От, здобуто досягнення Security Breach. Фу, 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 придурок, придурок, придурок. Core file deleted, все, ми видалили файл, якийсь зелений дим пішов. І що це? І що то таке?
Ага, це ми у ігровій залі прокинулися. Угу. Он воно як. Start game, так. Ну, до речі, прикольно знову, тобто гра, типу, я ж кажу, у гри реально чудове почуття гумору, тобто гра така, типу, видалення цього файлу єдиний спосіб просувати сюжет далі, так, ну, блін, кумедно. Тобто він не пише там про якісь там високі цілі, там, так, якісь, типу, а він просто каже, що якщо ти хочеш, щоб сюжет рухався, видали файл. Ну так, бачите, ми 2 з 3 файли видалили, а з квитків назбирали тільки 6 з 24, тож. На жаль, хлоп'ята, мабуть, секретної кінцівки у нас не буде, на жаль, так, тобто це треба, мабуть, було перед проходженням дивитися якісь там ці гайди, підказки, щоб знати, де що ховається, так? Господи, боже мій, що це таке? My name Louis. Мене звати Луї, а це зветься Pony Island. Я знаю, братику, you will play as a beautiful pony. Ти будеш грати як прекрасний поні. Leaping over gates. But enough. Але досить базарити, let's give it a try. Давай спробуємо. Here come some gates. Ось ідуть декотрі ворота. Click the left mouse button. Натисни, щоб стрибнути ліву кнопку мишки. Ні, ну так якось приємніше грати, до речі, блін, ніж це в чорно-білому цьому BIOS варіанті, погодьтеся, так прикольніше. Hold down the right mouse. Ага, ось цей лазер. To blow. Так. Щоб стріляти. You needed to blow away but... Ой, butterflies. А, ти маєш вбивати бабочок. Ну, тобто, навіть не вбивати, а типу здувати їх, blow away. Ти їх здуваєш, бачите? Тобто у грі у нашому минулому варіанті ми вбивали демонів, а тут ти здуваєш просто бабочок. Метеликів, метеликів, пробачте. А чого він мені не написав про крила, так? You didn't even let me explain. <laughs> Ти не дав мені пояснити навіть про цю фігню, ти вже знав, ха-ха-ха. І це добре. Він вже знає, що я вже прохаваний чувак, так? Я вже в цій грі собаку з'їв. Хлопче, ти що? Блін, мені це так навіть більш подобається грати, серйозно, чуваки.
Реально відчуття, що ти в якомусь такому, знаєте, в якусь таку стару-стару гру граєш, це як оце Денді, Сюбор колись були. Ну, не кожен зрозуміє, але з мого покоління, мабуть, пам'ятають ці ігри. Реально, щось таке нагадує, прям така ностальгія навіть трішки. You win, ти виграв, looks like it's time for... Виглядає так, що це час для puzzle break. Уї! Так, це пазл. Ага, треба відвести метелика додому. А. Ну. Ага. Those... Бляха, не вспів. If your butterfly reaches one, it will fly to the other. Так я не вспів прочитати. А, портали, він про портали. Він про портали. Нам, до речі, вже випуск треба закінчувати, якщо чесно. Так я не розумію, мені ж потрібно, типу, в будиночок потрапити, чи як? Просто а як мені його до будиночка закинути? А. А цей не пересувається. Ось ця штука не пересувається, бачите? You might need this. А, ось, тобі потрібно це. Блін, я, якщо чесно, не дуже вдуплюю, що це за штука, що він мені дав, що вона робить. It doesn't matter which butterfly gets to the home. Не має значення, яка метелик дойде додому. Так, ладно, хлоп'ята, давайте, мабуть, на цьому наш випуск закінчувати, бо вже його реально треба закінчувати. Ну, я ж кажу, гра супер незвична, тобто вона постійно... Тобто геймплей, по суті, той самий, що й був, так, але додалися кольори, додалися такі різні прикольчики, і тепер, ну, типу, тепер ти реально бачиш гру такою, якою вона мала бути, так, як я розумію, типу, а є котик Луї, котрий розказує тобі всі секрети, як оце грати, так, типу. А це, до речі, що таке?
А воно не натискається. Так, і це реально дуже-дуже кумедно, якби. Ну, прикольно, і бос навіть у грі є. Я навіть не очікував, що тут буде бос, та ще й доволі таки складний, реально бос. Так, що ж, давайте реально на цьому випуск закінчимо. Я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!